В цьому відео я покажу, як я в'яжу смужки без сходинки, яка утворюється, якщо просто замінювати колір, і без зміщення ряду, якщо ми підіймаємо першу петлю з іншого ряду. Ось так виглядає виворотня сторона. І почнемо. Дов'язуючи ряд, я перше кожного ряду, щоб не було великих протяжок з виворотньої сторони, роблю перехрещення ниток між собою. Тут я змінюю колір, просто в'яжу перший ряд, змінюючи кольори, нічого не роблю. Дов'язую перший ряд. Далі, щоб не було протяжок, знов переплітаю між собою нитки, обираю потрібний мені колір і в другому ряді зміни кольору першу петлю ми знімаємо, не пров'язуючи, ниточку залишаємо за роботою і продовжуємо в'язати наші петлі. Дов'язую другий ряд. Далі знов слідкую за протяжками, для цього перехрещую нитки, беру потрібну мені ниточку, потрібний колір, і просто в'яжу, пров'язуючи вже всі петлі. Далі в'яжемо потрібну нам кількість рядів до зміни кольору. Тільки у другому ряді, коли ми міняємо колір, ми першу петлю не пров'язуємо, залишаючи нитку за роботою. Все, рівних петельок.